Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі CryptoDom Media Holding, і сьогодні ми записуємо перше відео, записуємо пілоточки. Це будуть короткі відео про те, що відбувається в нашому холдингу, що ми робимо, куди рухаємося, де розвиваємося, де лінимося, так далі і тому подібне. Так, трішки не той формат однозначно, який очікувався. Я і сам, чесно кажучи, хотів починати не з такого формату, але немає часу на те, щоб пояснювати більше, тому беремо і робимо по факту те, на що вистачає часу прямо зараз. Так, я ще бачу, трішки контакт коротить. Не знаю, в чому проблема на цій вебці, але от буквально сьогодні це розпочалось, тому іноді ви будете бачити, що дійсно коротить контакт. Вибачайте. Тож, дивіться, сьогодні ми пробіжимося по актуальним каналам, які, на мою думку, є перспективними прямо зараз і тим паче перспективними в подальшому. Це діючі канали, які ми маємо на сьогодні і за допомогою яких ми монетизуємося сьогодні. Перший, як ви бачите, у нас відкритий, це канал а, «Димний аматор». Канал присвячений кальянці. Все, що в кальянці, біля кальянки, під кальянкою, так далі і тому подібне. Все це от пов'язано саме з цим каналом. В головній ролі, звісно ж таки, моя харя. Пишемо в різних локаціях по факту і можливостям. Студійка, не студійка, ось піде весна, буде вулиця. В цілому до локацій ми взагалі не прив'язані ніяк. А по переглядам, по переглядам не дуже все добре. Чесно кажучи, як ви можете бачити, мізерні, просто мізерніші перегляди. Типу, у нас тут а, рекордні відео, це, мабуть, п'ятдесят п'ять переглядів. Ось тут сімдесят один, тут п'ятдесят п'ять. Ну, канал ще молодий, по-перше, він вистаюється. Тут чотирнадцятого грудня він був запущений, а чотирнадцятого лютого йому буде рівно два місяці. Тобто за два місяці ми будемо мати ось таку аналітику. одинадцять тисяч це за этот, а за весь час двадцять дев'ять тисяч раз нас переглянули, п'ятдесят сім підписників підписалося, сто двадцять одна година. Мало. Дійсно мало, і а, якби, можливо, це була якась інша ніша, я б сказав, що все дуже і дуже погано. Але при таких показниках цей канал приносить гроші. Не фактичні гроші, але за рахунок бартерів. А так як для мене це максимально актуально, то і Вирішив я, що чому б і не продовжувати. Тому що я в будь-якому випадку витрачаю небагато часу на цей канал. Я витрачаю час на цей канал тільки тоді, коли сам курю, забив, покурив, відзнявся паралельно і пішов собі далі чилити. Тому для мене це є доволі актуальним. Я почав робити цей контент, завів ще Інстаграм, завів Тік-Ток і прийшли вже партнерства. Так, ось мій інстаграмчик, дві тисячі триста двадцять підписників а на цьому. А, якщо подивитись на рілси, рілси тут, звісно ж таки, покраще набирають, але також поки що не фонтан. Нема того, щоб е, залетіло там на декілька тисяч, а то і десятків тисяч, не кажучи вже про сотні. Але сто п'ятдесят, сто сорок шість, сто двадцять три, тут ось сто шістдесят п'ять на одному із останніх відосів. Такий показник ми маємо сьогодні. В основному це рілси на цьому каналі, але є іноді постіки, і постіків потрібно також робити побільше. Ніякої реклами на цьому каналі таргету немає. Хотілося б запускати, але, знову ж таки, контент не під таргет, через що і користуються попитом в а, наших партнерів. Якщо ми зайдемо на цей відос, то побачимо, що тільки під цим відосом вказано аж чотири наших партнери. Це Loud Tabak, це Coal Eco, це Hustle Ukr і Let's Smoke Hookah. Чотири партнери тільки під цим відео, і це тільки одні ось партнери. Це ще не всі партнери, з якими ми вже співпрацювали і співпрацюємо, розумієте? У нас, окрім цього, є інші партнери, які також нам засилають бартер і які нас підтримують для того, щоб ми генерували новий контент. Тому це просто імба. За два місяці нам а, зараз а, подивимося, якщо я не помиляюся, щось в районі шести тисяч товару прислали. А, да, п'ять тисяч сімсот шістдесят гривень. Це за два фактично місяці. Це не велика сума, але знову ж таки, я повторюся, що, вибачте мене, у мене п'ятдесят сім підписників на ютубові, і відоси дивляться по пару переглядів. Тому поки що не той рівень. А якщо випригнути з цієї а, плоскості і переміститися на декілька рівнів вище, то можна буде побачити Набагато приємніші контракти, амбасадорські пропозиції, тому що, знову ж таки, це актуально в цій ніші, бо таргету ти не запустиш, і амбасадорські е, пропозиції вже йдуть, вибачте мене, з нормальними чеками. Там можна отримати і п'ятсот, і тисячу, і півтори тисячі баксів від однієї амбасадорки. Тому, власне, і прийнято рішення працювати та напрацьовувати саме цей контент, саме цей канал. І дуже великі плани, дуже великі цілі. Я знаю, де ми не допрацьовуємо і де ми можемо вистрілити ще. Я знаю, що з цим самим контентом можна залізти більш масивно і глобально на TikTok і давати там більше переглядів і більше трафіку для наших рекламодавців. І те ж саме я знаю, що якщо дати вистоятися димному аматору на Ютубові, ми будемо отримувати більше трафіку. Адже зараз основна наша проблема – це саме відсутність трафіку, розумієте? Тобто, якщо ми подивимося ось вчорашній відос, який опублікували, у нас гарний сі ті ар одинадцять і вісім, але в нас немає показів, розумієте? Ось в чому наша основна проблема. Всі нові канали не отримують трафіку. І для того, щоб щось мати, щось могти, ми маємо чекати. Канали мають вистаюватися. І тільки після того, якщо це не трендовий, не хайповий контент, ви починаєте хапати шматочки трафіку. Тож, якщо ви зуміли донести цю інформацію до рекламодавців, і вони готові вже на даному етапові підтримувати вас, у вас сто відсотків буде успіх.